Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять п'ятого року, які доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них наукова фантастика, психологічний трилер, кримінальна драма та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також інформацію про те, як можна підтримати випуск нових відео на каналі. Щиро дякую усім, хто донатить, дивиться нові випуски і ставить вподобайки. Приємного перегляду! Бібліотекарі. Новий розділ. Фантастично-пригодницький серіал, що відкриває нову сторінку у всесвіті бібліотекарів. У центрі сюжету опиняється Вікрам Чемберлен, бібліотекар з тисяча вісімсот сорок сьомого року, який випадково опиняється у сучасному Белграді. Його старовинний замок перетворили на музей, та це ще півбіди. Вікрам, намагаючись повернутись додому, вивільняє магію, яка починає ширитися континентом. Щоб зупинити хаос, бібліотекар заручається підтримкою небайдужих. Ліса, Чарлі та Конор – троє незнайомців, які, незважаючи на різні характери, стають новими бібліотекарями. Разом з Вікрамом, який ще пристосовується до викликів сьогодення, вони сміливо борються з вампірами, привидами та іншою нечистю. Щоденники вбивцебота. Науково-фантастичний трилер, який поєднує екшен, гумор і глибоку екзистенційну драму. У центрі сюжету напівавтономний бойовий андроїд, який зламав власний контрольний модуль. Його мрія – бути вільним, щоб досхочу дивитись улюблений серіал. Втім, з якихось причин він лишається з людьми, ба більше, він береться за нову місію, яка полягає у супроводі дослідницької команди на небезпечній планеті. Але коли зникає інша експедиційна група, а навколо починають з'являтися ворожі юніти, бот змушений діяти не як машина, а як істота, що відчуває, сумнівається і обирає. Баллард. Емоційно напружена кримінальна драма про жінку, яку намагались зламати. У центрі сюжету детективка Рене Баллард, яку переводять в новостворений відділ нерозкритих справ Лос-Анджелеської поліції. Цей департамент фінансується за залишковим принципом і складається з добровольців, списаних кадрів і тих, хто вже майже на пенсії. Втім, саме тут Баллард знаходить своє покликання. Вона розкриває вже давно забуті справи та бореться з корупційною системою, яка зовсім не хоче, щоб правда стала відомою.
Арт-детективи. Легка і трохи ексцентрична кримінальна драма, яка переносить глядача у світ, де мистецтво не просто краса, а мотив для злочину. Події розгортаються навколо детектива-інспектора Міка Палмера, який очолює відділ боротьби зі злочинами, пов'язаними зі спадщиною. Коли в одній з галерей східного Йоркширу трапляється вбивство, з Лондона відправляють саме його. Щоб контролювати хід справи, керівник місцевої поліції назначає свого найкращого констебля Шазію Малік помічницею новоприбулого інспектора. В процесі розкриття злочину Палмер усвідомлює, що Малік могла би бути йому чудовою напарницею, і пропонує їй посаду детектива у його відділі. Так починається їхня співпраця, пов'язана з антикваріатом, картинами, археологією і культурними артефактами. Під темним сонцем. Атмосферний європейський трилер про жінку, яка протистоїть родинній змові. Альба Мазьє – молода мати, яка разом з сином Лео тікає від свого всеконтролюючого батька. Без грошей і будь-яких заощаджень вона опиняється в Провансі, де влаштовується працювати на квітковій фермі, якою володіє Арно Лассер. З першого ж дня Альба приступає до роботи, але вже наступного стає головною підозрюваною у вбивстві власника ферми. Один з робітників бачив її на місці вбивства, і Альба там дійсно була, але тому, щоб поговорити з Арно, який і призначив зустріч. Цього ж дня виявляється, що Альба зазначена в заповіті як законна спадкоємиця, тобто донька покійного. Шокована новиною, вона намагається докопатись до правди і з'ясувати, ким насправді була її біологічна мати. Шерлок та дочка. Емоційно насичена історія, що поєднує класичний детектив, сімейну драму і шпигунський трилер. Події розгортаються в Лондоні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Шерлок Холмс переживає скрутні часи. Його помічник доктор Ватсон і домовласниця місіс Хадсон безслідно зникли. Поліція бездіє, а він сам відмовляється від справ, оскільки боїться, щоб з ними, бува, не сталося чого гіршого. Справа в тому, що в місті з'явився новий синдикат під назвою «Червона нитка», і Шерлок вже знає, якщо взятися за справу, де присутній їхній символ, це зробити собі ще гірше.
Несподівано на його порозі з'являється молода американка Амелія Рохас, яка заявляє, що Шерлок її батько. Це вже не перший такий випадок, тому Холмс не може повірити дівчині на слово. Однак відмічає її інтуїцію і спостережливість. А оскільки йому конче необхідна допомога в розслідуванні, він пропонує Амелії співпрацю. І хто знає, до чого це їх приведе. Дастер. Атмосферний кримінальний трилер. Події розгортаються на південному заході С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Перша темношкіра жінка-агентка Еф Бе Ер Ніна Гейс, яка щойно закінчила навчання, прибуває до Фенікса з конкретною метою – розвалити злочинну імперію Езри Сакстона. Усі місцеві агенти відносяться скептично до планів Ніни, адже це дуже ризикована справа. Але в перші ж дні вона вербує Джима Еліса, водія-втікача, який працює на Сакстона. Джим – мовчазний чоловік, який любить свій дастер і знає кожну тріщину на дорозі. Він погоджується стати інформатором, адже має свої особисті мотиви. Втім, щоб досягти поставлених цілей, Джим та Ніна мають навчитись довіряти один одному. Прибережжя. Сімейна драма з елементами кримінального трилеру. У центрі сюжету родина Баклі, власники колись легендарної риболовецької імперії в маленькому містечку Гейвенпорт. Голова сімейства Гарлан Баклі пережив два серйозні серцеві напади, тому став менше працювати. В зв'язку з цим керування бізнесом взяли на себе його дружина Бель та син Кейн. Але борги почали рости, бізнес занепадати, і щоб врятувати імперію, родина почала займатися контрабандою наркотиків. Однак зв'язуватись з такими людьми було не найкращою ідеєю. Тому Гарлан береться до справи, намагаючись все розрулити. А тим часом його залежна донька Брі, яка нещодавно повернулась з реабілітаційного центру, намагається зрозуміти, що ж насправді сталося з її родиною. Ми були брехунами. Емоційно напружений психологічний трилер. З самого дитинства Кейденс Сінклер, або ж просто Кейді, проводила літо на приватному острові, де розташувався розкішний маєток їхньої родини. Разом з кузенами Джоні та Мірен вона щороку мала незабутні літні канікули. І ось на своє восьме літо Кейді зустріла Гета, хлопчика, який став не лише їхнім другом, а майже членом родини.
Через дитячі витівки рідні прозвали їхню четвірку брехунами, а з часом вони і самі стали себе так називати. Йшов час, вони дорослішали, а на шістнадцяте літо сталася трагедія, яка стерла пам'ять Кейді. А найболючіше те, що ніхто їй не може розповісти, що насправді сталося. На своє сімнадцяте літо Кейденс повертається до родинного маєтку, щоб нарешті відшукати правду. Нахаби. Яскравий британський мінісеріал про зіткнення ідеологій, характерів і епох. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцяті роки і розповідають про шістьох доньок британського аристократа Мітфорда. Ненсі – письменниця і найстарша з доньок, яка намагається тримати родину в єдності. Але коли Діана закохується в лідера британських фашистів, а Юніті стає одержимою Гітлером, Ненсі відчуває тривогу і усвідомлює, що їй стає дедалі складніше зберегти себе серед хаосу. Та коли Джесіка стає на бік комуністів, ситуація загострюється, перетворюючи їх на противників. І хоча Памела з Деборою виявляються менш радикальні в політичних поглядах, особистості вони яскраві і незалежні. Історія їхнього життя – це ніби зіткнення ідеологій, де кожна сестра як окрема країна зі своїми законами, болем і мріями. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.